Це наші бруси B3. Ми тут зробили один апгрейд їм. В отакий радіус трубу дуже складно вигнути. Такий пристрій вартує близько 2 мільйонів гривень. Тому ми брали ось цю трубу і ось цю трубу просто так зарізали і між собою зварювали. Зараз покажу як. А тепер ми вирішили просто брати отакі, купувати вже виготовлені ковані кутики і просто їх вварювати. І він набагато гарніше виглядає, чим до цього. Отак от. Це B3 складні бруси. Треба трохи ногою.